Повномасштабне вторгнення Росії в Україну збільшило кількість шахраїв, які ошукують громадян під приводом надання допомоги постраждалим від війни. Зараз злочинці активно переформатовують свою діяльність на роботу у мережі. Тому поліцейські просять закарпатців бути пильними і берегтися від інтернет-шахраїв.
З початку повномасштабної війни в Україні шахраї відкрилося у лапках нове вікно можливостей. Це вони користуються емоціями людей, зокрема співчуття, страху, а також їх скрутним становищем, в тому числі і матеріальним. Якщо зупинитися конкретно на нашому регіоні, то впродовж 5 місяців цього року співробітники поліції зареєстрували 1143 кримінальні правопорушення, передбачені статтею 190, це шахрайство, Кримінального кодексу України. З них 705 розслідуються слідчими поліції, 438 дізнавачами, це по проступках. Якщо порівняти навіть з попередніми 2022 роком, то кількість заяв збільшилася більше 500, на 500.
Цьогорічні звернення від громадян, розповідають поліцейські, можна розділити на кілька типів, але усі вони розраховані на довірливість та відсутність пильності.
Перший вид – це шахрайства, учинені шляхом створення фіктивних оголошень про продаж товарів в інтернет-магазинах, соціальних мережах. До прикладу, це можуть бути OLX, Prom.ua, Instagram. Другий вид – це телефонні дзвінки від шахраїв, у <clears throat> яких останні представляються представниками банку або служби безпеки, повідомляють потерпілих про спроби здійснення атаки на карткові рахунки останніх, викрадення з нього коштів, необхідності продовження дії кредитної картки з подальшою перспективою отримання реквізитів цих банківських карток, пін-кодів, CV-кодів, дати терміну. І четвертий вид – це фішинг. Це вид шахрайства, який відбувається <clears throat> з використанням фішингових сайтів, коли зловмисники копіюють сайти, використовуючи їх схожі імена, аналогічний дизайн. Зокрема, це можуть бути як платформи оголошень, сервісу, обміну валют, служб доставки або інших ресурсів, на <clears throat> яких користувачі вводять дані карток для оплати.
Ніколи не передавати дані банківських карток стороннім, не переходити за сумнівними посиланнями та здійснювати онлайн-покупки тільки на надійних перевірених ресурсах. Це базові правила інтернет-безпеки. Також на офіційному сайті Департаменту кіберполіції є можливість перевірити, чи банківські реквізити, номери телефонів і онлайн-посилання не фігурували у справах щодо шахрайства.
На нашому сайті Департаменту кіберполіції така вкладка як Stop Fraud, де ви можете перевірити інформацію за параметрами банківської карточки, номера телефону шахрая або безпосереднього посилання на купівлю товару. Якщо щось із цих перерахованих фактів вже є як засвідчене по кримінальній справі як шахрайське в любій, воно є база відповідна, воно все там наповняється, цілодобово наповняється, і вам виб'є, що дана належить шахрайській, бажано не зв'язуватись, подайте Заяву, надайте всі факти, щоб вже відпрацьовували далі його заяву.
Якщо все ж ви стали жертвою подібних шахраїв, варто повідомити правоохоронцям. Це можна зробити, звернувшись на лінію 102 чи до найближчого відділу поліції. Також є можливість подати електронне звернення на сайті Департаменту кіберполіції. Спеціалісти кажуть, аби розслідування було ефективним, потрібно зібрати якомога більшу кількість доказів.
Просимо, наголошуємо людям, які стали жертвами, щоб більше інформації, скріншоти потрібно, чеки, далі піти у банк, взяти виписку із банку по руху коштів по своїй карточці, тому що, щоб нам це зробити, потрібно певний ряд, це банківська таємниця, і нам не дадуть інформацію ніяку. Це все затягує. А так їм дадуть за 10-15 хвилин у банку. Ми вже бачимо, наприклад, куди кошти пішли або через яку платіжну систему, і вже знаємо, куди рухатись, куди запити відповідні давати, з ким спілкуватись і що далі. І кінцевий рахунок кінцевого отримача вищевказаних грошей шукати, де він знаходиться.
Загалом знайти правопорушника і притягнути його до відповідальності цілком реально, кажуть у Нацполіції. Тому просять закарпатців повідомляти про вчинені стосовно них кіберзлочини.